Поки ми добиваємося правди у тилу, хлопці добиваються миру на фронті. Донбас у нас все ще залишається стабільно найгарячішим. За даними Deep State, російська армія просунулася біля Торського на Лиманському напрямку та продовжує штурмувати ту ділянку. Проте штурми біля Часового Яру на Краматорському були невдалими. Один із таких невдалих штурмів вирішили показати військові. Напрямок не уточнюється, але саме там росіяни думали зробити такий собі ефект несподіванки. Але щось, вочевидь, пішло не так. Наші пілоти спрацювали чітко і упевнено. Цілі виявлені, штурмові дії зірвані, техніка і жива сила ворога накриті щільним вогнем. Великий наступ не вдався. Також, як видно по мапі, просування є і на Харківщині, поблизу села Зелений Гай. Не полишають спроб захопити землі і на Сумщині. Загалом за добу було знищено понад 1000 російських військових і десятки військової техніки ворога. Наші військові, попри російську навалу, ще й вдало впроваджують нові технології, як для захисту, так і для допомоги своїм. П'ята штурмова київська бригада показала унікальні кадри, як за допомогою роботизованої системи евакуювали пораненого.
Хай маякнуть, скажи, хай маякнуть, махнуть, щоб він поїхав потом.
Маякнеш на камеру, старт даш. Як почув.
Та я там, я передав, грузять його.
Є сигнал, є.
Отправляемся, отправляемся. В укрытие передаем.
Їдь, їдь, по чуть-чуть.
А, да, ты за деревом, отъедь, отъедь немного.
Давайте не маячить, їдемо, їдемо, тільки акуратно. Поняв, не спіши.
Я не спішу вообще.
Максимально швидко і, головне, із мінімальним ризиком військового доставили до лікарів. Браво! Але самі росіяни не поспішають забирати своїх, тому іноді на мертвих росіянах доводиться навіть ночувати нашим військовим. Бійці з третьої штурмової розповіли, як російський бліндаж повний мертвими росіянами став укриттям.
FPV-хами розбирати нашу позицію. Стоїмо ми, щоб ви розуміли, впереді піхоти. Тобто ми <laughs> не ВВП, ми спецура. З тої сторони наша піхота, з тої ворожа. І ми тупо посередині. Якось так, коротше. А тут, бліндажу. Нема. Я прям по жмуру лізу. Да. Їх тут. Та он під ногами вроді, а це просто штаніна. Залазь, залазь, братан.
Завтра вернемся.
Бач, вони його розкопали іще.
Що?
Вони його розкапували. Гор, залазь, он туди падай. Ось сюди десь. Ти на ньому сидиш. <laughs> І оце все треба перенести сюди, в оцю яму. Да. Нога ціла. Наступив на щось. Пацики, в мене в нозі осколок.
Чесно, мене дивує те, із якою легкістю та усмішкою на обличчі військові розповідають про свої надважкі фронтові будні. Безмежно вдячна їм. Якщо ви так само, пишіть їм приємні коментарі. Я знаю, що вони точно їх побачать, адже дивляться наші випуски. Росіяни не розуміють слів, не хочуть миру і продовжують вбивати і знищувати. Окрім атак на фронті, сьогодні вночі були атаковані українські міста. У Черкасах постраждало понад 7 людей, серед яких одна дитина. Били по цивільних, пошкоджено 20 житлових будинків. Також під вогнем опинилася Одеса. Росіяни зруйнували житлову дев'ятиповерхівку. Є поранені. 5 вдалося дістати з-під завалів. Окрім будинку, горів і всім відомий ринок «Привоз». Також пошкоджено пам'ятки архітектури в історичному центрі міста, які перебувають під охороною ЮНЕСКО. Але наші вміють гідно відповідати ворогу. Тому у Краснодарському краї лунала повітряна тривога всю ніч.
Попали.
Попали в что-то, вон.
На курорті у Сочі було спекотно. Вибухи лунали на нафтовій базі. Міністерство вбивства РФ каже, що то осколки. Увага, ось так, за їхніми мірками, виглядають уламки дронів.
Вот! Вот он! Вот! Горять! Никит прямо тебе возле дома!
5 прильотів в одну точку. Ракет ППО росіяни не бачили.
Слушайте, так не так далеко, так.
О. Ну, потому что, может, ракеты уже закончились. Просто столько уже беспилотников, может, ракеты закончились, я не знаю, что у них. Перезарядка ПВО. Да, в одну точку там уже.
До речі, під час атаки лунало цікаве питання. Чому це Сочі бомблять, а не Росію? Вслухайтеся.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию Во!
Але й цивільні росіяни допомагають нашим військовим. На Херсонському напрямку розпочався сезон випалювання нечисті.
Вот наша кухня была.
Масові пожежі призвели до того, що у них на позиціях горить усе – від техніки, автомобілів, майна до бліндажів, боєкомплектів, бань, кухонь. Залишаються голі й босі, але допомоги немає, бо, як ми знаємо, із водою у них проблеми. Та що там, горить Росія і аж на Забайкальї. І в них на все одна відповідь – палії точно працюють на Україну. Свої так не можуть.
Уже сейчас задержано несколько человек, к сожалению, работали не на украинцев.
Ох же ці українці і відбиватися встигають, і атакувати, і випалювати росіян як на фронті, так і у Краснодарському краї. Молодці! Літній наступ росіян грузне через невдалі форсування річок. Видання Forbes пише про те, що однією із найбільших проблем російської армії протягом усієї війни є форсування річок, і зараз росіяни не можуть активно наступати через те, що форсування річок їм не дається.
У травні 2022 року Україна знищила цілу російську батальйонну тактичну групу, коли вона намагалася форсувати річку Сіверський Донець. Хоча російські війська досягли певних успіхів на полі бою завдяки новій тактиці та технологіям, їхня здатність здійснювати форсування річок не покращилася. Цей постійний недолік став критичною вразливістю і фактично зупинивши кілька великих операцій у їхньому поточному літньому наступі.
Крім цього, журналісти згадують, що річка Дніпро зіграла важливу роль у битві за Херсон, зрештою змусивши росіян покинути місто у листопаді 2022 року.
У листопаді 2022 року Україна відбила західний берег під час контрнаступу, коли російські війська залишили місто Херсон. Потім Україна перейшла річку та встановила плацдарм на східному березі у жовтні 23-го року, але згодом відійшла із цієї позиції та зайняла сильну оборонну позицію на західному березі. Відтоді російські війська неодноразово намагалися відновити свої позиції вздовж західного берега, щоб повернути собі Херсон та навколишні райони.
Значних утрат росіянам коштувало і форсування Оскола на Харківщині.
Російські спроби форсувати Оскіл розпочалися наприкінці грудня 2024 року із штурмів поблизу Дворічної, Новомлинська та Тополі. Усі вони були відбиті. У березні 2025 року Росія застосувала нову тактику, використовуючи дрони для виявлення українських позицій та координації вогню на підтримку піхотної переправи. Незважаючи на цю адаптацію, операція зрештою провалилася через українські системи боротьби із дронів та відсутність координації між переправою та артилерійською підтримкою.
Нині ж, пишуть журналісти Forbes, у росіян немає очевидного вирішення цієї проблеми.
Хоча російсько-українська війна часто асоціюється зі швидким впровадженням нових технологій, традиційні виклики, такі як річкові форти, продовжують формувати поле бою. Неодноразові невдачі Росії у цих операціях призвели до значних втрат і тепер є основною перешкодою для успіху їхнього літнього наступу.